Так а ти не ну ти ніколи не задумала, що типа ти слину ковтаєш, і вона тобі не в легені попадає, і ти кашляєш, а вона в шлунок іде чогось. А повітря ти вдихаєш, у тебе не шлунок надувається, а легені. Ти не думала ніколи про це? Коли горло то одне, блядь.